Часі, друзі, і зараз у цьому сегменті нашого ефіру я хотів би поговорити про мобілізацію. Маємо інформацію, що майже під 5 тисяч правок зараз надійшло по цьому законопроекту. Народні обранці з кожної партії, я більш ніж впевнений, акцентували на найголовнішому в їх розумінні. От у нас тут чотири представники різних політичних сил. Я хочу почути від вас, друзі, що найголовніше для вас. Виділіть, можливо, одну, дві, три правки, які би ви визначили як найважливіші, і цей момент мав би бути пропрацьований. Пане Юрій, давайте з вас почнемо.
Їх насправді більше, але якщо справді сфокусувати увагу на основних, це справедлива демобілізація. 36 місяців не можуть бути однаковими для тих, хто в тилу, для тих, хто на нулі. Про це самі військові кричать і говорять. Друга річ – це абсолютно неможливо допустити якихось, в тому числі корупційно ризикованих додаткових повноважень ТЦК СП подавати на якесь обтяження майна, чи арешт коштів, чи заборону водіння автомобілем. І третій момент, який би я звернув увагу, хоча їх є набагато більше, я залишу це колегам, це опікунство. Так, є певні зловживання бувають, але є велика когорта літніх людей, яких не можна позбавити опікунства. І, на жаль, це не завжди стосується першої лінії рідності, тобто там син, дочка чи чоловік, дружина. Це є ширший сегмент, на це треба подивитися обов'язково. Тому далі передаю колегам, бо я можу говорити дуже довго на цю тему, але нехай скажуть всі, мені самому цікаво, на чому будуть наполягати.
Ну так, у нас час трошки обмежений. Пане Михайло, ваші пріоритети.
Я продовжу, колеги. Опікунство – це однозначно. А всі особи інвалідності першої, другої, третьої групи, це одно, вони не підлягають мобілізації. Крім того, що з наукового напрямку, це викладачі без вченого звання і ступеня вищих навчальних закладів, чомусь вони випали. А аспіранти, незалежно від форми навчання, бо це буде дискримінація, це проблема влади, коли вищому навчальному закладу давали квоти. Якщо дали квоти, тобто на навчання, на держзамовлення, і в тому числі навіть квоти на платну форму, то як можна позбавити цих людей?
На держзамовлення, так?
Наступне, знову навчального року, питань нема. Ви регулюєте як Міністерство освіти і науки. Наступне, це стосується електронного кабінету. Ну, вибачте мені, сьогодні не можна заставляти силою військовозобов'язаних чи там призивного віку. Це або влада має забезпечити всіх смартфонами і якісним інтернетом.
Навчити
І якісним інтернетом, як в гірській місцевості, і в іншій. Бо це також є, хоча я погоджую, що треба внормувати облік. Наступна річ – це громадяни України призовного віку за кордоном. Ми не можемо консульські посольства, відділення позбавляти людей консульських послуг, якщо він не став на облік. Ми, згідно Конституції, захищаємо осіб, які скоїли злочин і є злочинцями за кордоном, а тут хтось когось хоче позбавити. Треба шукати, мабуть, інші шляхи. Тобто ці важливі речі, про які ми маємо говорити відверто. Ну і, звичайно, мобілізація має бути справедлива. Всі категорії призивного віку і ті, що стосуються економічної відстрочки, бо економіка має працювати. Там має бути прозорі правила гри. Мобілізація, демобілізація, слава Богу, найближчими днями проголосуємо законопроект президентський про демобілізацію всіх строковиків. Їх є велика кількість, але мене турбують дві речі. Перше, демобілізація до 2 місяців. Протягом 2 місяців їх треба всіх демобілізувати, і їм відстрочка до року часу. Бо щоб не сталося так, що сьогодні його демобілізували, а завтра він вже підлягає мобілізації. Ці люди переслужили хто 2, хто рік, хто більше. Ну і, звичайно, ротація. У законі має бути чітко ротація, про що кажуть колеги.
Пане Михайле, почули ще два спікери. Пані Софія, будь ласка.
Насправді пакети поправок більше-менше однакові у всіх, тому що тут зрозуміло, що є порушення конституційних прав, є дуже багато проблем не вирішені. Я хотіла би наголосити, що станом на сьогоднішній ранок, коли було поза 2,5 тисячі поправок, ми з колегами передивилися, про що йдеться. І коли багато хто говорить про поправковий спам, якраз там спаму не було. Я думаю, не впевнена до 5 тисяч, як воно дотягнулося, але дуже багато поправок стосуються реально болючих проблем. А велика кількість поправок, вона визначена тим, що законопроєкт критично недосконалий. І, чесно кажучи, от ми з колегами обговорювали, чому його в першому читанні не могли подати нормальним доопрацьованим, тому що суспільна дискусія вже довго триває, і вона була досить відкрита, проблеми лежали просто на поверхні. Наскільки я розумію, з колегами говорили, що всі поправки будуть об'єднуватися блоки. Я так думаю, що буде дуже багато повторів, і після цього будуть вже блоками далі їх розглядати. І планується ніби на початку березня це все приймати. Мені би дуже хотілося, щоб ми дійсно побачили якусь зрозумілу прозору систему, і щоб до слушних поправок комітет прислухався, і щоб це не було там голосування якесь по команді, але дійсно вирішували ті чи інші проблеми. Насправді, що можу сказати, сьогодні з одним своїм добрим другом списувалися, який вже п'ятий рік на війні.
І питаюся, як ти? А він каже, я настільки виснажений, що я вже спати по ночах не можу. Але ми валимося далі до перемоги. І в такому стані є величезна кількість наших захисників. Їм треба відпочинок. Відповідно, для цього треба мобілізація. І поза всіма нюансами, я просто хотіла би звернутися до наших громадян, телеглядачів. Ми маємо розуміти, що всі мають в той чи інший спосіб працювати на українську перемогу. І всі, хто може служити, мають це робити. А ми зі свого боку маємо пильнувати, щоб була належна підготовка, належне забезпечення і розумне ведення бойових дій.
Пане Андрій, фіналізуйте, будь ласка.
Ну, давайте без деталей. Я, як завжди, люблю велику картину. Ви знаєте, чим більше я спостерігаю, ну і беру участь в цьому процесі, тим більше в мене виникають сумніви, а чи хтось взагалі хотів дійсно вдосконалювати мобілізацію. Мобілізація під час війни – це абсолютно критичне питання виживання армії. Про те, що треба вдосконалювати мобілізацію, почали говорити з кінця, середини жовтня місяця минулого року. В листопаді це вже всі знали, що це критично, комітет почав над цим працювати. Сьогодні 22 лютого, вчора закінчився день подання правок до другого читання. Як правильно каже Софія, може, з Божою поміччю десь в березні, невідомо коли, ми якось це будемо розглядати, бо об'єм величезний. Скажіть, так вирішуються критичні питання?
Абсолютно ні.
Це коли у вас, не знаю, там, не дай Боже, пожежа вдома, ви що, це от, ідете радитись в сільраду, збираєте друзів, обговорюєте. Треба негайно робити, негайно, якщо це дійсно загрожує вашому життю і здоров'ю. А мобілізація, якщо з нею проблеми, то це ж загрожує армії, треба негайно робити. А насправді це перетворилося, як це називаю, в такий суспільно-політичний хакатон. І виглядає просто як підґрунтя для ротацій, які відбулися в військовому керівництві. При цьому замість того, щоб всі ці місяці розвивати мотивацію, пропаганду, пояснювати людям, що, як, де робиться, пояснювати не якісь там зміни в нормах закону, а пояснювати гарантії якості роботи ТЦК, гарантії якості роботи лікарських комісій, робити, не знаю, якісь відеосюжети, от найкращі лікарі, от вони працюють за такими алгоритмами, все буде добре, не бійтеся, все хорошо. Цього взагалі немає, від слова взагалі. Я передавав вісточки ще в грудні Міністерству оборони, бо я трохи розумію, як працюють суспільні комунікації. Я розумію, як працюють комунікації в бізнесі. Продати можна саме, вибачте, бездарний товар. Саме бездарний, якщо вміти рекламувати. Те саме можна було б робити в будь-якому форматі
Особливо через марафон.
з мобілізацією. Але нічого цього не зроблено від слова взагалі. Тому я закінчу одною тезою. Насправді, великого значення, що остаточно ухвалить Верховна Рада для мобілізації, на жаль, не буде.
Почули, багато думок сьогодні тут прозвучало. Єдине на фінал, як резюме, скажу, що 25 лютого в неділю відбудеться велика конференція щодо майбутнього шляху нашої держави. Про це анонсує Офіс президента. Обіцяє президент чесну розмову про майбутнє. Друзі, можливо, там ми почуємо додатково відповіді, в тому числі і на питання, які пролунали у цій студії.